Як обрати найсмачніший кавун? Тут взагалі все просто. Потрібно зібрати насіння з кавуна, котрий нам подобається. Наступного року потрібно підготувати землю. Після цього провести крапельний полив. Десь приблизно кожні 40 см. І під крапельний полив ми саджаємо насіння, власноруч зібране з найсоковитішого і найкращого кавуна минулого року. Після цього було б непогано замульчувати все це. Після можна, по-перше, до висадки кавунів за 10-14 днів переорати ділянку та додати туди, наприклад, нітроамофоску. Потім посадити насіння, замульчувати, вмикаємо крапельний полив. Далі. Потрібно, щоб волога завжди була в однаковій кількості. Щоб він не пересихав, але й не був перезволожений. У Запорізькій області наразі дуже спекотно. Дуже раніше, наскільки я знаю, так було в Херсоні, але вже таке і у нас. Тож, за сезон, ну, по-перше, ми обробляємо, звісно, усю ділянку профілактично на початку весни та восени від грибкових хвороб. Тож, наша земля вже чистенька і готова, підготовлена нам для вирощування овочів та фруктів. Після цього пильно слідкуємо, щоб усе росло так, як треба. А далі ми робимо ось що. Ми декілька разів за сезон беремо і вносимо монофосфат калію. Для чого? Монофосфат калію нам потрібен задля того, щоб сам кавунчик не розтріскувався. Якщо чесно, єдине, що ми таке обов'язково робимо, це ми дуже обережно, дуже-дуже обережно ходимо. Ми нічого не видаляємо. Усі кавунчики один за одним потихеньку стигнуть. Ми не зменшуємо їх кількість, тому що кількість зелені достатня для того, щоб виростити плоди.
Ми вносимо монофосфат калію, і якщо є якісь, ну, певні, скажімо так, ну, наприклад, на деревах, так, у нас було на персик, черешня, що ще намагалось хворіти, щось з дерев не пам'ятаю. Так, і всі не кісточкові дерева. Так от, обробляли все це бордоською сумішшю. Обробляли бордоською сумішшю також кабачки, огірки, помідори, перець, баклажан. І тому трошечки дісталось бордоської суміші також нашим кавунам та динькам. Декілька разів за сезон бордоська суміш, якщо потрібно, декілька разів за сезон обов'язково калій та фосфор без азоту. Чекаємо, поки достигне якийсь з кавунів, знаходимо таку жовту плямку і забираємо його. Кладемо його в холодильник хоча б на годин 5-6, і вже можна кликати родину і починати їсти. Взагалі, здається, неважко. Але насправді минулі роки такі соковиті, такі солодкі не були. А ось цього року кавуни вийшли дійсно, ну, дуже-дуже смачні. Дуже-дуже. Тож тепер у Запоріжжі також можна вирощувати їх.